Нова книжка коміксів під назвою «По той бік: Едвард Сноуден» оповідає про життя американського інформатора та його мотивацію у розсекреченні тисяч конфіденційних урядових документів. Книжка виходить як у паперовому, так і у цифровому форматі. Автор Валері Д'Ораціо каже, що на початку твір був задуманий як біографія, але потім поступово набув драматичних елементів.
It's about the, uh, the life of Edward Snowden, going all the way from um, his sort of geek early years as a Japanese animation-loving, um, fun-loving person to um, what he ended up becoming, like one of the biggest uh, leakers of classified information in the United States.
Це історія про те, як Едвард Сноуден пройшов від ранніх своїх років, коли він був таким собі захопленим японськими мультиками хлопчаком, до пізнішого етапу, коли він розсекретив чи не найбільше державних таємниць США за всю історію спецслужб тієї країни. Д'Ораціо встигла попрацювати у видавництві ді ес Comics, а також у видавництві Marvel, де писала книжки про людей Ікс та Карателя. Вона каже, що історія Сноудена поєднує елементи мейнстріму і альтернативної культури. У книжці є гумористичні змалювання президентів Обами та Путіна.
Real life people are the, the main characters.
Це комікси про реальні події, тому героями є реальні люди.
So in the Snowden book, it's obviously Edward Snowden, but I think Glenn Greenwald also plays a really major role.
Очевидно, що Сноуден є головним таким реальним персонажем, але також важливим героєм є Глен Грінвальд, журналіст, який допоміг йому оприлюднити всю цю інформацію.
And I think if anybody in the story is, I would call most likely a hero, it would be Glenn Greenwald.
Малюнки до комікса намалював Ден Лауер. Минулого року Едвард Сноуден, який був програмістом у спецслужбах США, оприлюднив масу таємних документів, які засвідчили, що американський уряд веде масштабне стеження за інтернетом та телефонним зв'язком. Уряд США звинуватив Сноудена у шпіонажі та інших злочинах.
Prism, uh, which is a demonstration of how the U S government co-opts uh, U S corporate power to its own ends.
Якщо суд визнає його вину, йому загрожує до тридцяти років за ґратами. Зараз він перебуває у Росії, яка надала йому притулок.